Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Я знаю, що ви зараз думаєте. От капець ти, конечно, брехуха, обіцяла нам відео щотижня, а пройшло вже два тижні і от тільки з'явилось відео. Ну, я маю цілих дві причини, чому так сталося. По-перше, я не очікувала, що показання багатьох свідків будуть розтягнуті аж на два дні. Тобто, фактично, з того самого тижня ми будемо знати там одну-дві гучних новини. А по-друге, я закриваю сесію, тому що я ще студенточка, і сесія у мене закінчується тільки дванадцятого числа. Тобто всі ці відео і всю цю інформацію я відслідковую в перервах між екзаменами. Поки що, слава тобі, Господі, я все закрила, і ми успішно рухаємось до закриття сесії, але менш з тим часу це займає достатньо. Ну, але ми, звісно, відволіклись від теми, тому що сьогодні ми поговоримо про щось більш жахливе, ніж моя сесія, а саме про суд над P. Diddy, який триває активно, де кожного дня з'являються якісь цікаві новини, то Трамп, то ще щось, то хтось там розповідає подробиці про те, як P. Diddy намагався викинути її з шістнадцятого поверху. Коротше кажучи, новин у нас багато, і ми сьогодні розберемо всі новиночки до єдиної. В минулий раз я скакала трошки по подіях і розповідала от прям найцікавіше, що говорила. Але на цей раз я вирішила трошечки змінити свою тактику підготовки, і сьогодні ми структуровано розберемо, що відбувалося в суді от з двадцять другого травня і до п'ятого червня. Коротше кажучи, я назбирала прям всі новинки, готувалася, до речі, по збірці новин від сі ен ен, тому всі претензії висловлюємо до сі ен ен, а не до мене. Я залишу вам посилання під цим відео на таку велику статтю сі ен ен, яка оновлюється, і вони щодня додають нові подробиці по справі, що ж там, про що ж говорилося в суді і так далі. Доволі активно, звісно, за цією справою слідкує весь світ, тому не те, щоб важко було знайти такі джерела, але все ж таки можете слідкувати за цією справою в реальному часі прямо таки зі мною. Ну, або ж через тиждень, <laughs> або другий дивитися звітність, як то кажуть. Отже, двадцять друге травня видалось дуже і дуже гучним, адже в цей день свої покази дали аж три людини. Кід Каді, я, чесно кажучи, не знайома з його творчістю, тому якщо десь я помилилась в його нікнеймі, то можете, будь ласка, вказати на це. Також дала зіркова візажистка свої свідчення і колишній співробітник готелю. Я думаю, що ви пам'ятаєте те відео, ось той самий співробітник, який все це бачив і знав про ситуацію та побиття. Найгучнішими свідченнями цього дня, звісно, стали слова Кід Каді. Отже, репер почав з історії знайомства з Кесі Вентурою. І я зараз не буду зупинятись на тому, хто така Кесі Вентура. Якщо ви раптом не пам'ятаєте, то раджу повернутися до попереднього відео і потім повертатися сюди, тому що сьогодні ми будемо згадувати дуже багато речей саме з попередніх днів в суді. Хтось буде щось підтверджувати, хтось щось буде спростовувати. Кід Каді розповів, що познайомився з Вентурою у дві тисячі восьмому році, і їх стосунки тривали недовго, десь у дві тисячі одинадцятому році. Він свідчив, що на момент початку їхніх стосунків вважав, що Вентура вже не мала романтичних зв'язків з P. Diddy. І я нагадую, що P. Diddy славився тим, що він дуже й дуже ревнивий. Отже, власне, Кід Каді став однією з причин, чому він ревнував взагалі Кесі до інших чоловіків і так далі. У них були ось ці стосунки, і, наскільки я зрозуміла, в цьому питанні Кесі збрехала, і насправді вона досі була в стосунках з P. Diddy. Хоча там теж нічого не зрозуміло, як ви бачите, свідчення кожного просто розходяться. Але факт залишається фактом. Кесі мала стосунки з Кід Каді у дві тисячі одинадцятому році. P. Diddy не вважав, що вона має право на ті стосунки. Кесі ділилася Кід Каді тим, що P. Diddy над нею знущається, він її б'є. Також вона могла зателефонувати йому і в сльозах говорити, що там P. Diddy на неї нападає і все таке. Чи знав Кід Каді, що вона досі в стосунках з P. Diddy, чи ні, це вже загадка. Але ось ми маємо версію таку, що він не знав цього. І ось тут знову буде трошки дивний момент, тому що Кід Каді стверджує, що він не знав про те, що Кесі Вентура досі зустрічається з P. Diddy, але при цьому, коли вона подзвонила йому і сказала, що P. Diddy дізнався про них і він може зараз поїхати до будинку Кід Каді, вони одразу звідти втекли і поїхали до готелю. Тобто тут трошки така дивна насправді історія, навіть на мій погляд, але ми не про те. Все ж таки давайте послухаємо повністю свідчення Кід Каді. Отже, вони були в готелі, пересиділи там деякий час, і коли вони повернулися до будинку Кід Каді, вони виявили, що P. Diddy реально був в його будинку, тобто він просто взламав двері і вільно собі зайшов разом з помічниками. Тоді Кід Каді зателефонував P. Diddy і сказав: чуваче, що відбувається, якого біса ти взагалі робиш в моєму будинку? На що P. Diddy відповів, що просто хоче поговорити. Що насправді була брехня, тому що надалі ми з вами ще це обговоримо, але P.DIDDY погрожував вбити Кід Каді у той період, але от бачите, добре, що вони розминулися, бо не зрозуміло, що могло би там статись далі. Отже, далі Кід Каді розповів, що насправді провів новорічні свята з Вентурою, і в тому ж році одразу після свят вони і розійшлися. Але що сталося у дві тисячі дванадцятому році, коли він вже, власне, не був взагалі ніяк пов'язаний з Кесі і P.DIDDY? Йому телефонує людина, яка доглядала за його собаками, і говорить про те, що машина Кід Каді просто горить, її підпалили. Отже, він приїхав додому і зрозумів, що верх машини був розрізаний ножем, а всередину закинутий коктейль Молотова. Я думаю, що ви знаєте, що це таке, пояснювати не варто. Звісно, Кід Каді зрозумів, хто це був, і тоді він зателефонував P.DIDDY і сказав: чуваче, типу, what's going on, вообще-то? Після цього вони мали зустріч у Лос-Анджелесі, де P.DIDDY сказав, що він ні до чого не причетний, але чомусь раптом через декілька років, коли все це вчухло, він вибачився перед Кід Каді. В принципі, більше нічого такого цікавого він не розповів, але тут ми робимо собі таку маленьку поміточку олівцем. P.DIDDY міг просто дозволити собі проникнути в чужий будинок, підпалити чужу машину лише тому, що він ревнував. І це, ну, знаєте, трошечки стрьомно по факту. В цей день в суді з'явився також генеральний директор готелю, і, в принципі, що він розказав? Знову ж таки, про вподобання P.DIDDY, дали записки, де писалося про те, що P.DIDDY обожнює масло, що там потрібно дуже сильно прибирати в номерах, і що потрібно брати з нього доплату, власне, за те, що відбувалося в тих самих номерах. Розповіли також про те, що P.DIDDY бронював номери на різні імена, що, в принципі, не якась така супер дивна історія, тому що майже всі зірки завжди бронюють готельні номери на інші імена, тобто це не щось таке вау. Але ось далі свої свідчення давала знаменита візажистка, яка працювала з Кесі Вентурою і, власне, з самим P.DIDDY. Майла Морелес розповіла про те, що у дві тисячі десятому році вона стала свідком дуже дивної ситуації, коли після вечірки Комбс став дуже сильно агресивним і побив Кесі в готелі. Вона навіть описала стан Вентури. Вона сказала, що та мала набрякле око, розбиту губу і синці на голові. Наступний свідок викликає у мене дуже багато запитань, і поки що ви не розумієте, про що я, але зараз я надам вам деталі, і я впевнена, що ви теж зробите отак.
Хм. Окей, let's go. Джордж Каплан, колишній помічник Комса, розповів, що він звільнився з роботи після того, як став свідком насильства з боку Комса. Він ділився тим, що дійсно бачив, як P. Diddy лупцює Кесі, розповів про те, що бачив, як P. Diddy міг собі дозволити просто жбурляти якісь предмети в своїх співробітників, і він сказав, що в принципі не підтримує таку політику, він не хотів бути свідком цього, тому звільнився. Але в той же момент він говорить про те, що вдячний P. Diddy за все, що він має. І коли він виходив з зали суду, він кивнув Шону і пішов. А P. Diddy кивнув йому у відповідь. Тобто дуже дивно. Чувак говорить про те, що він не підтримує насильство P. Diddy, він говорить про те, що так, він бачив, як P. Diddy лупцював Кесі, як він міг піднімати руку на інших своїх співробітників, але при цьому він за щось йому вдячний, і коли йде з суду, просто киває йому і говорить «пока». Ну це дуже дивно, як на мене. Але повірте, це не найдивніший свідок у цьому суді. Взагалі, чим далі, тим гірше. І я просто в деякі моменти взагалі не розуміла, що тут відбувається. Це не перебільшення. Вівторок, двадцять сьомого травня, почався зі свідчення колишньої помічниці P. Diddy Кларк. Як і всі, вона поділилась тим, що стала свідком того, як P. Diddy жорстко бив Кесі Вентуру. І також вона підтвердила історію Кід Каді про те, що P. Diddy реально був в його будинку і що вона в ту ніч була з ним. Взагалі, Кларк поділилася дуже багатьма доволі такими сумними подробицями. По-перше, вона підтвердила, що P. Diddy хотів вбити Кід Каді, і він про це і заявив. І коли вона поїхала в ту ніч з P. Diddy до будинку Кід Каді, у неї ніхто не питав, чи вона хоче, чи вона не хоче. За її словами, P. Diddy змусив її і просто витягнув з будинку, не питаючи, хоче вона чи не хоче. Вона розповідала, що, в принципі, він завжди так працював. Він погрожував, він кидався предметами, він міг просто казати, що закине тебе в річку. Коли її підозрювали у тому, що вона вкрала якісь діаманти, Кларк сиділа, ну, п'ять днів на поліграфі, і коли їй сказали, що якщо ти не пройдеш поліграф, ми тебе, ну, буквально вб'ємо, то вона напружилась, скажімо так. Отже, коли вона звільнилася, то P. Diddy вирішив їй помститись. За її словами, після того, як вона пішла з роботи, то потрапила до чорного списку і буквально ніде не могла влаштуватися в Голлівуді. Просто ніхто не хотів її брати на ідентичну посаду, тому їй довелось повністю змінювати рід діяльності, тому що в Голлівуді їй просто не було місця. Вона ділилась тим, що Відчувала себе настільки приниженою, але їй все одно доводилось писати листи, де вона благала P. Diddy вибачити її через те, що ось так вони погано розійшлися. Коли вона зачитувала ці листи в суді, то буквально плакала і згадала інцидент, як охоронець P. Diddy почав її штовхати і фізично погрожувати, через що, знову ж таки, вона плакала, і їй було взагалі важко про це говорити. Ось такий доволі сумний день. двадцять восьмого травня свої свідчення надавав зірковий стиліст, який працював з P. Diddy та Кесі Вентурою, і зараз він є добрим другом самої Вентури. Отже, він розповідав, що неодноразово чув, як P. Diddy погрожував, що буде зливати сексуальні відео з freak-off вечірок Кесі. Також він чув, як P. Diddy погрожував, що зруйнує кар'єру Кесі. Він ставав свідком побиття Кесі. Отже, він говорив, що взагалі йому було страшно і він не розумів природу цих стосунків. Коли він питав у Кесі, чому вона боїться, що зільють ці відео, адже ну, там, по суті, був P. Diddy, так? На що Кесі заперечила і сказала, що ні, P. Diddy там немає, там є тільки інші чоловіки, з якими вона займалася сексом за примусом. Отаке. Далі він розповів доволі жахливий епізод, коли P. Diddy повалив Кесі на підлогу і почав її лупцювати ногами. Кесі вдарилась головою об стіну чи об ліжко, і у неї пішла кров. Тоді стиліст та помічниця намагалися якби забрати P. Diddy від Кесі, але він зупинився тільки тоді, коли побачив кров, і тоді у нього почалась паніка, він не розумів, що йому робити взагалі. Неш, так звати стиліста, розповів також, що в принципі постійно бачив на Кесі синці, побої, він бачив, як вона таскала величезні сумки з секс-іграшками на ті самі freak-off вечірки. Ну і він розповідав, що Кесі неодноразово говорила йому особисто, що не хоче брати участь в цих вечірках, що їй неприємно, їй від цього жахливо, але ніхто нічого не міг вдіяти. І знову ж таки, якщо зараз у когось найрозумнішого повернеться язик написати «А чому вона там сиділа, треба було йти», то я нагадую, що ті, хто йшли, потрапляли в чорний список, він їх переслідував, він з них знущався, і буквально всі дороги в Голлівуді для цих людей були закриті. Тому залишалося лише терпіти. Плюс далі ми з вами ще обговоримо це детальніше, але аб'юз – це не завжди про лише погане, погане, погане. Інколи буває і щось хороше. І в аб'юзивних стосунках найгірше те, що зазвичай люди тримаються саме за хороші моменти, ігноруючи найгірше, навіть в таких жахливих випадках. Далі в суді двадцять дев'ятого травня з'явилася колишня асистентка P. Diddy, яка захотіла залишитись анонімом, але їй дали клікуху, ладно, псевдонім ім'я для суду Мія. Отже, Мія розповіла дуже багатько жахливих речей. Зокрема, вона розповідала про постійні вживання наркотичних речовин, про насильство з боку P. Diddy, про те, як він знущався не тільки над Кесі, але і над самою Мією. Мія свідчила, що іноді Комбс ставився до неї як до своєї найкращої подруги чи партнерки по роботі, а іноді як до нікчемного шматка лайна. Вона розповіла, що один раз він просто вирвав у неї телефон, сховався від неї і почав погрожувати, що зільє все, що є на цьому телефоні, і якби зруйнує їй життя. Мія розповідала також і про інші жахливі речі. Наприклад, вона розповіла, що P. Diddy домагався до неї сексуально. Отже, вона говорила про те, що ніколи не могла сказати йому ні, і що у них було декілька випадків, що він до неї ліз, а вона не хотіла цього, але боялася сказати ні, і от траплялось те, що траплялось. Коли у неї запитали, чого це вона раптом не могла сказати ні, вона пояснювала, що знала, чим це могло закінчити, що він буквально та людина, яка міг зруйнувати її майбутнє. І, в принципі, я думаю, що це аж ніяк не перебільшення. Чому вона не повідомляла в поліцію? Ну, Мія сказала, по-перше, що з P. Diddy працює поліція, вона не знала, чи є в цьому сенс, і взагалі вона не розуміла, чи вона може подавати на якісь злочини, які ніхто інший не бачив. Також вона сказала, що сексуальні домагання P. Diddy стали для неї, ну, якби найгіршим, взагалі найганебнішим досвідом у її житті. На цьому день у нас закінчився. тридцятого травня день почався з того, що Мію допитували. І тут я хочу трошки процитувати взагалі ем, слова адвокатів, самої Мії, для того, щоб ви розуміли, от наскільки адвокати P. Diddy тиснуть на свідків. Дивіться, вона е, працювала з P. Diddy з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий рік. І адвокати почали з того, а чо це ти працювала з ним з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий, якщо все було так погано і все було так жахливо? На що Мія відповіла, що аб'юзивні стосунки – це цикл. Інколи він був дуже хорошим, але інколи він був найгіршим. Інколи він там ледь не боготворив її, він був для неї best friend, але інколи він міг її, е, ну, там, ледь не лапцю-, лупцювати, принижувати фізично і знущатися морально. Далі Брайан Стіл, це один з адвокатів P. Diddy, він почав взагалі натякати на те, що Мія вигадала свої е, свідчення про сексуальні домагання. Він вважає, що це просто неправда. На що Мія дуже впевнено відповіла, що ні, це чиста правда, і вона не буде брехати на такий рахунок. Далі адвокати почали тиснути на Мію повідомленнями. У дві тисячі шістнадцятому році Е, Мію зняли з проєкту, сам P. Diddy зняв її, і тоді вона писала йому повідомлення, де погрожувала, що якщо він забере у неї цю роботу, то вона покінчить життя самогубством. І там далі аргументація будувалась на тому, що якщо тобі так було погано і в тебе був шанс втекти з тієї роботи, то чого ти настільки не хотіла йти, що буквально погрожувала тим, що вчиниш самогубство, на що Мія відповіла, що вона зараз ну, в терапії, і от раніше вона не усвідомлювала, наскільки вся ця атмосфера була жахливою. Раніше їй здавалося, що це її шанс, її а, втілення мрій і так далі. Але зараз вона розуміє, наскільки все було просто токсично для неї. Брайан тис на Мію, до речі, і іншими речами. Наприклад, він почав говорити про те, що ну от якщо P. Diddy такий поганий, то чого у тебе в соціальних мережах існує близько тридцяти постів, де ти говориш про те, як ти його любиш, який він твій друг і так далі. На що Мія відповіла, що ну, соціальні мережі – це якби нереальне життя, не справжнє життя, в соціальних мережах ти показуєш тільки найкраще. Ну, не знаю, якщо чесно. Власне, далі вони почали цитувати ці пости з соціальних мереж Мії. Там були слова про те, як сильно вона любить P. Diddy і все таке. Ну, Мія знову ж таки сказала, що ну, от, терапія відкрила їй очі. І раніше вона була в таких аб'юзивних стосунках, і в таких аб'юзивних речах завжди є момент піднесення і момент падіння. На цьому, власне, день і закінчився. друге червня також почалося з Мії. Знову ж таки, знайшли її повідомлення, де вона розповідала, як любить P. Diddy, де вона надсилала йому привітання, писала, що вона буде завжди з ним, що вона його любить, що вона за ним сумує. Коротше кажучи, як ви розумієте, що всі оці повідомлення, пости в соціальних мережах, вони не працюють на руку свідку, так? І адвокати зі зрозумілих та ясних причин, так як вони працюють на P. Diddy, почали, власне, тиснути на те, що насправді вона брехуха і нічого поганого не було, бо якби було щось погане, то вона б не писала йому всього за два тижні до звинувачень, що вона його любить. Не знаю. Напишіть вашу думку в коментарях, мені буде цікаво почитати. Чи ви підтримуєте ідею того, що насправді аб'юзивні стосунки так і працюють, чи, можливо, ви підтримуєте ідею того, що вона дійсно бреше. От тут мені буде реально цікаво почитати. Отже, третього червня головною зіркою дня став охоронець Гарсія, так?
Він розповів, що він знав про ці відео, де P. Diddy б'є Вентуру. В попередньому відосі я показувала це, не буду вставляти в цей відос, тому що, знаєте, це відео, от, ну, жовта монетка не спить над ним. Коротше кажучи, він розповів, що так, він це бачив, так, він про це знав, чого він мовчав, бо на наступний день йому подзвонив сам P. Diddy, запропонував великі гроші для того, щоб Гарсія продав йому це відео. Тоді Гарсія зателефонував своєму керівнику, керівник погодив це, йому заплатили сто тисяч доларів, п'ятдесят він віддав керівнику, інше залишив собі та поділив ще там свою частку з іншим співробітником, з яким вони були на зміні. Відео видалилось, і Гарсія підписав контракт, в якому зазначав, що він не має права ділитися ні з ким цим відео, розповсюджувати його, а якби він його розповсюдив, то йому треба було би заплатити штраф. Я думаю, ви розумієте, що в таких контрактах завжди є штрафи у разі невиконання. Тоді Гарсія сказав, що він не знає, чи Кесі не подасть позову до поліції, чи в нього не будуть проблеми через те, що він приховує це. І P. Diddy зателефонував по фейстайму Кесі, скоріш за все. Вона сиділа в капюшоні, було темно, але сказала, що так, вона хоче, щоб ці відео прибрали з камер. Гарсія сказав, що тоді йому здалося, що це Кесі, але зараз він розуміє, що було темно і, власне, взагалі не було зрозуміло, хто там по тому фейстайму з ним говорив. Але було зроблено те, що зроблено, і саме так відео зникло, і саме тому весь цей час його не зливали. Бріана Бонголан, другий свідок, четвертого червня розповіла про інцидент з Комсом у вересні дві тисячі шістнадцятого року, коли він тримав її над балконом сімнадцятиповерхового будинку та кинув на балконні меблі. Отже, це подруга Кесі. І коли Кесі була в неї в гостях, там був якийсь конфлікт між Кесі і P. Diddy. Коротше кажучи, він прибіг до них, ем, вона, подруга Кесі, хотіла захистити дівчину, і тоді P. Diddy просто схватив її, перекинув через балкон і, тримаючи над шістнадцятиповерховою висотою, почав погрожувати, що це кине її, якщо вона не скаже, де Кесі. Тоді через п'ятнадцять секунд він, ну, якби витягнув її, кинув на меблі на балконі, і вона навіть мала синці, які вона сфотографувала, але не подавала до поліції, тому що боялася за себе, бо P. Diddy дуже і дуже впливовий. п'яте червня почалось з того, що P. Diddy погрожували буквально викинути його з зали суду за те, що він настільки наглий і настільки впевнений в собі, що сидів і щось там переглядався, перегукувався та жестикулював до присяжних. Тоді суддя зробив попередження і сказав, що якщо він продовжить в такому ж темпі, то ну, його взагалі вижнуть і не будуть допускати. P. Diddy погодився, вибачився і сказав, що більше такого не буде. В той же день захист P. Diddy намагався спростувати те, що він нападав на подругу Кесі.
Там, власне, взагалі така трошки дивна була історія. Знову ж таки, подруга Кесі розповідала, що вони вживали всі наркотики, все було тісно зав'язано саме на наркотичних речовинах, і тому вона не пам'ятає, коли це сталося. В перший день вона стверджувала, що це конкретно було двадцять шостого вересня, але потім вона сказала, що вона точно не пам'ятає. На що адвокати P. Diddy намагалися вказати, що цього не було, бо в цю дату він був в іншому місті. І вони показали прям чеки за цю дату, що він був в іншому взагалі готелі, в іншому місті разом з Кесі. Тоді е, подруга Кесі сказала, що, можливо, це було в якісь інші дати, але ви розумієте, що ось така плутанина аж ніяк не грає на руку, власне, свідкам. Особливо, коли адвокати чіпляються от прям за найменші дрібниці, які можуть витягнути P. Diddy от буквально з того світу, як то кажуть. Але тут на допомогу прийшли прокурори, які е, взагалі-то сказали, що існують повідомлення, де подруга Кесі взагалі обговорювала цю ситуацію, і от вони приблизно за ось той період часу. Тому тут адвокати не змогли вибити собі ще один плюсик в карму, як то кажуть. Давала свої свідчення також ще одна анонімна жертва на ім'я Джейн. А, і, в принципі, тут все те саме. У них були якісь стосунки, він примушував її до е, сексу з іншими чоловіками, для неї це було жахливо, все будувалось на аб'юзі і все таке. Але, звісно, таких знущань, як над Кесі, там не було. Кесі взагалі зірвала якийсь, я не знаю, антищасливий квиточок, тому що всі інші просто розповідають про якийсь психологічний більше аб'юз, а не от саме такі жахливі фізичні речі, які він коїв саме з Кесі. І, власне, це підтверджено. Що ж там на рахунок Трампа? Бо зараз ЗМІ дуже оживилися через те, що з'явилася чутка про те, що Трамп може помилувати P. Diddy. Дивіться, в Америці існує якийсь такий собі закон. Давайте я просто наведу приклад, щоб ви розуміли, як він працює. Президент може помилувати злочинця. Наприклад, Джо Байден, колишній президент США, наприкінці свого терміну він помилував власного сина і списав з нього всі звинувачення, хоча там були доволі такі жорстокі справи та порушення. І от зараз з'явилася така чутка, що так як P. Diddy та Трамп, вони були там друзяками, ходили на спільні вечірки і все такое, то, можливо, Трамп як президент може помилувати P. Diddy. Звісно, все це просто розмови, звісно, поки що ніякого помилування на горизонті немає. І тому я, чесно кажучи, навіть не розумію, чому це так активно взагалі обговорюється і звідки все це пішло. Тобто, можливо, дійсно, В своїх колах є такі обговорення і, можливо, на це є якісь підстави, адже Трамп, він взагалі тісно пов'язаний з дуже багатьма такими речами. Ось, наприклад, Ілон Маск там говорив про Епштейна, якщо пам'ятаєте, у мене є відео на каналі на цю тему. Я, звісно, розумію, що там жаба гадюка і вірити Ілону Маску, це, ну, теж, знаєте, справа така не дуже благородна. Але якщо ми знаємо, ну, підтверджено, що Трамп має зв'язки з Епштейном, то чому це раптом він не має зв'язків з P. Diddy? А якщо ви пам'ятаєте ще мої перші відео, то я вам там розповідала, що у P. Diddy є компромат на всіх зірок, хто був на його білих вечірках, на freak-off вечірках. І, можливо, можливо, P. Diddy має і якийсь компромат на Дональда Трампа. Оце вже, звісно, абсолютно не підтверджено, це вже мої здогадки. Пишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте, чи є у P. Diddy якийсь компроматик на Дональда Трампа, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати. На сьогодні у мене все. Збираю для вас наступні новини, наступні свідчення і маю надію, що ну не буде вже так багато інших жахливих новин, тому що мені, чесно кажучи, дуже важко читати всі ті жахливі подробиці того, що P. Diddy коїв і наскільки людина відчувала себе взагалі безкарною. Людина буквально вважала, що вона Бог і їй дозволено все. З вами була Cozylina, дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!